Доброго дня! Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми завітаємо до ресторану «Криївка». Не знайти цей ресторан є просто неможливо, бо він знаходиться в самому центрі Львова на площі Ринок, в історичній венеціанській кам'яниці. До дві тисячі сьомого року тут знаходився маловідомий кому ресторан «Венеціанський лев». Сюди заходили хіба що там на келішок горілки і легко перекусити. Кажуть, що тут сиділи хлопці, які заснували холдинг емоцій «Фест». В дві тисячі сьомому році, власне, з Криївки він і почав своє існування. З часом будинок почав обростати різними фестівськими рестораціями, такими як найдорожча ресторація Галичини, дуже висока кухня, і прямо з вулиці ми можемо зайти до львівських пляцків. Але ми все оминаємо і йдемо до Криївки, де нам відкриває партизан і питає гасло, а потім наливає смачної медовухи. Зараз сказати «Слава Україні» і відповісти «Героям слава» – нормальне явище, але в дві тисячі сьомого року багато людей до цього не звикли. І пан Микола, який перші роки стояв на вході і зараз стоїть по святах, війшов в книгу рекордів Гіннеса ще перед війною, бо він понад один мільйон раз відповів «Героям слава». Після привітання відкривається книжкова шафа, і ти потрапляєш до уявної криївки, яка мусить бути прихована від ворогів, щоб вони не догадались. Хто любить історію, біля Львова може відвідати музей Криївку, але в центрі міста в ресторан ви йдете трошки з іншої причини. І вам відкривається ніби справжня Криївка. Наверху ви можете побачити багато схем, де зображені викриті радянськими спецслужбами реальні криївки. Вони могли знаходитися в лісі, а також під помешканнями людей. Також криївки могли виконувати різні функції. Тобто це були місця для проживання декількох партизан, могли бути друкарні, могли бути госпіталі та інше призначення. А взагалі тут різні зали присвячені, наприклад, зв'язку, інформації, пропаганді, розповідають про різних лідерів повстанського руху, розповідають про їхні гроші, системи дисциплінування, системи навчання та багато чого іншого. До замовлення меню або після того, як ви щось з'їли та попили, ви можете собі безперешкодно походити по різних залах і ознайомитися з історією повстанського руху, який діяв як спочатку проти нацистських окупантів, так і потім проти комуністичних окупантів.
Коли в далекому дві тисячі сьомому році хтось їхав з Харкова, Донецька, Дніпра чи Одеси подивитися, як живуть мешканці Західної України, то місцеві з радістю показували, як живуть бандерівці. Так зазвичай називали жартома всіх мешканців Західної України, бо коли почалася повномасштабка, фактично московити об'єднали всіх українців і всі стали, так би мовити, бандерівцями. Можливо, хтось пам'ятає пісню Кузьми Скрябіна «То є Львів». Там є така фраза: «Приїжджим із Востока Криївку тут покажуть». Свого часу Криївка стала так настільки популярним об'єктом, що коли я проходив десь по проспекту Свободи чи по площі Ринок, дуже часто мене перехожі зупиняли і казали: «А скажіть, пожалуйста, де у вас тут знаходиться Криївка?» В Криївці було дуже мало місцевих людей. Львів'яни сюди приводили часто друзів, співробітників зі Східної України, а також друзів чи партнерів зі всієї Європи та за кордону. Я пам'ятаю, що на самих початках Криївка мала лише два зали, перший і другий. Потім відкрили третій, четвертий, п'ятий, шостий, відкрили подвір'я і навіть свого часу можна було вийти на дах будівлі. Стара зенітка була улюбленим місцем розваги для дітей та дорослих. Скільки разів я не бував у Криївці, вона весь час видозмінюється та розширюється. Навіть за час повномасштабної війни там відкрили нову залу, яка розповідає про керівників та ідеологів національного руху, навіть таких як Дмитро Донцов, Микола Міхновський, які, до речі, всі були зі Східної України. Організовувалося багато похідних груп по всій Україні. Це все є дуже цікава тема, яка потребує ретельного вивчення. Звичайно, більшість людей знають і про ОУН, і про УПА, але це поверхово. Відвідування ресторану не навчить людей, але може трошки приверне увагу, і людям захочеться загуглити і дізнатися більше про діяльність цієї організації в час Другої світової війни, після неї у підпіллі. Якщо в Криївці знайдуть провокатора, шпигуна чи іншого ненадійного елемента, його можуть закрити у карцері, і там будуть отримувати рівно стільки, доки його не перевиховують. Виховання завжди є дуже важливим моментом. Жарт є жартом, а психологічних законів ніхто не відміняв. І хто буде краще їх використовувати, ми чи ворог, від того і залежить перемога.
Оскільки ми прийшли до ресторації, то декілька слів мушу сказати про подачу блюд. Блюда, які тут подаються, не подаються у фарфоровій посуді, в вишуканому європейському стилі. Повстанці, які були в Криївках, мусили харчуватися досить по-простому, із витривалої посуди. Тому все, що вам принесуть, принесуть зазвичай в металевій простій посуді і принесуть, якщо десерт, то дуже по-простому буде. Часто це можуть бути вареники з вишнею, і перші чи другі страві теж будуть з простої української кухні. Так що, якщо ви прийшли в Криївку, дійсно може бути і смачно, але все буде по-простому, тому що ви прийшли до повстанської Криївки. Якщо ви відкриєте меню, то символом буде упівець, який витирає ноги об символи російсько-більшовицьких та німецько-нацистських окупантів, і також указ про заборону компартії на початку дев'яностих років. Страви, які ви побачите в описі, теж мають свої цікаві історії, пов'язані з різними подіями. Такі цікавинки роблять перебування в Криївці ненудним і підкидують тему для розмови. Я, наприклад, неодноразово бував в Криївці з поляками, і ми обговорювали цю тему, яка би для багатьох поляків здавалася страшною і табу. А якщо підійти, то все є просто, тому що були одні окупанти, другі окупанти, які старалися посварити всі сили спротиву, щоб вони не воювали проти окупантів. І сьогодні діє точно та ж сама система у тих окупантів, які є зі Сходу. Тому адекватні і мудрі поляки волонтерять в співпраці з нашими волонтерами. Але, на жаль, є такі, які, не усвідомлюючи цього, підкидують дрова в полум'я, яке розпалює Росія. Також пригадується такий випадок, ще коли до війни з Росією дві тисячі чотирнадцятого року був один турист з Росії, десь з Ростовської області. Я йому з гордістю розповідаю про наш повстанський рух проти окупантів і кажу, а вас навіть такого нікого не було. Або воювали за комуністичний режим, або за німців. Роа, Рона, ну, від козачки там Шкуро, Власов, Каменський. А він каже, ну, вас было хоть кому пойти, а у нас кто был проти власти, некому было пойти. Ну і дійсно, в них не було якоїсь опозиції, бо влада всю опозицію знищувала. Якщо вийти з Криївки і потрапити в дворик, то ми можемо побачити різноманітні на стіні малюнки, які показують війну з Московією. І дійсно, ще Московію палили в сімнадцятому столітті, і, власне, з колорадським тим жуком борються зараз. Тобто тут дійсно історія з тими легендами, з тими мемами, з тими бойовими комахами, е, з бойовою біологічною зброєю. Все це видно в дворику. При виході з Криївки досить великий сувенірний магазин. Я побачив такі сучасні портрети Бандери, Шухевича, питаю, чи це з якихось е, рідкісних фотографій, вони кажуть, ні, ШІ робить великі чудеса. Так що ті, хто хоче якусь пам'ятку для друзів чи родичів купити, тут знайде для себе і магнітики, і алкогольні напої, і фотографії, і книги, і все, що душа забажає. Я хочу нагадати, що боротьба триває, тому прохання підтримувати чи тих хлопців, яких ви добре знаєте, які борються з окупантом, чи довірені, провірені фонди. А якщо вам сподобалося це відео, то, будь ласка, напишіть хоча б невеличкий коментар, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо ви не підписані. Я постараюся робити нові цікаві відео, що ви можете побачити в нас по Україні і в інших містах України. Всім дякую і до нових зустрічей!